Вітаю всіх глядачів. Підвернулася робота по прошивці блока на автомобілі Crafter. Потрібно видалити імобілайзер. Їздив на інше СТО, зняв там блок, привіз його до себе і зараз приєднав його до комп'ютеру і пробую считати з блоку прошивку. Ну, на всяк випадок, мало ли що трапиться. Підключив Powerbox MPPS 18 і йде процес скачування прошивки з блоку. Блок сьогодні у мене в роботі фірми Bosch EDC 16 CP34-4.4. Блок розібрав, нагрівав його за допомогою фену, розклеював. Ну, попередньо він був скручений гвинтами, я їх викрутив, ну а далі вже процес розклеювання. Дуже міцно тримається в цьому місці. Тобто тут воно приклеєно до заліза і складно віддирається. Вмикнув два ноутбука, постійно щось десь шукаю. Ну а тут йде процес зчитування флеш-пам'яті. 44% вже прочиталось і вже 21 хвилина пройшла. Іденти зчитані з блоку, тобто блок працездатний. Машина заводилась, але не завжди. Заводиться і глохне. Тут вибрав я 2.5 TDI, CR, я так зрозумів, Common Rail, Bosch, EDC 16 CP34 4.4 CAN. Ну і інших нема. І автомобіль у нас Crafter Volkswagen. Відкриваємо імодекодинг програму Volkswagen EDC 16 CP34 Total, тобто імобілайзер повністю видаляється. Треба считати прошивку з EEPROM 95320. Тобто сюди її загрузить і потім видалить імобілайзер. Вже скоректовану прошивку треба буде записати знову в мікросхему і мікросхему повернути назад. Мікросхему буду випаювати, як завжди, за допомогою фену паяльної станції Лукей. Якщо нам видаляти імобілайзер, то треба от з цієї мікросхеми 95360. Так, 49%, ну, чекаю. Не знаю, скільки знадобиться часу. Перший раз так довго зчитую. В своїх відео я вам показував, я грався з блоком EDC 15 C2, то прошивка там, ну, набагато скоріше скачувалась. Потім хочу ще спробувати приєднати KESS, також считати прошивку за допомогою KESS. Ну, якщо це Вийде у мене, да? І у подальшому ці зчитані прошивки порівняю в хекс-редакторі. Читання флеш-пам'яті завершилось. 48 хвилин 49 секунд знадобилось часу для цієї процедури. Тепер мені програма пропонує зберегти цей файл. Так, вимкнути запалення на 5 секунд. Вимикаємо. Натискаємо ОК. Так, вмикаємо. Натискаємо ОК. Давайте ще раз спробуємо його прочитати. Читаємо ID. І ось бачимо. Все зчитується, навіть помилки. 6 помилок фіксується. Сканування MPPS завершено. Приєднав я вже KESS до ноутбуку через Powerbox. Тут нічого не чіпав, тобто все як було приєднано, так і залишилось. Відкрив програму KESS 2.7 версія і прочитав ID блоку. Ось мені параметри видались, але трошки не так, як пропонувала програма. Тобто воно там пише: вмикніть живлення, вимикніть живлення. Я його вмикаю, вимикаю, і постійно все по кругу відбувається. Тобто у мене з цього Powerbox повністю знімається живлення з блоку. Тобто запалення і постійний плюс одночасно пропадає. І тому програма постійно по колу все. Тому я вирішив одного разу просто не вимикати запалення, просто натиснув кнопку ОК, і у мене все прочиталось. Спробую його зберегти. Ну і буду продовжувати. Вирішив прочитати блок за допомогою KESS. Пропонують мені 12 хвилин чекати. І так, друзі, KESS считав прошивку, я її зберіг на робочий стол. Повторно считав ID номер. Можна вимикати усе і випають вже мікросхему і змінюють в ній дані. Будемо відключати імобілайзер. Зараз вирішив порівняти файли по об'єму. Розмір 2 МБ. І також 2 МБ. Випаяв мікросхемку, тут вона була. Помітив маркером чорним, куди направлення першої ножки цієї мікросхемки. Потім я її почистив спиртом, коли випаяв, і вставив мікросхемку в панельку і сюди вставив уже в програматор. Програматор iProg. Так, в iProg у мене є ось є промки, але 95-ї серії тут немає. Верніше є, але всього там одна мікросхема 95P08. Тому вирішив спробувати мікросхемку вибрати 25320. Натиснув прочитати, пін-тест, все пройшло і прошивка з мікросхемки считалася. Займає вона 4 кілобайта і ось дані цієї мікросхеми. Тут я знайшов VIN номер автомобіля. Ось він в явному вигляді є. І на цьому комп'ютері, коли я зберігав ID блоку, то є також VIN номер. Тепер треба зберегти цю прошивку. Зберегти, щоб було до чого повернутися. Вдруг щось піде не так. Так, бінарний файл у нас зберігаємо. Ну, далі тепер треба цю прошивочку з цієї мікросхемки, яку ми считали, закинути в програмку IMO Decoding і її скоригувати. А потім вже скориговану програму сюди записати. Для цього ми відкриваємо IMO Decoding, Volkswagen, EDC, Open File, відкрити. Файл підгрузився, і тепер треба натиснути кнопочку Repair. Repair file, да, yes. Файл. Так, добре. Імобілайзер вже в нашому файлі видалений. Тепер зберігаємо. Зберігаємо. Цю програмку закриваємо. Спробуємо відкрити hex-редактор і порівняємо файли. Stock відкрити. Імоф. Відкрити. Сравнение данных, сравнить. Окей. Бачимо ось розбіжка. Далі F6. В одному місці тільки різниця є. Порівняли, побачили. Ми відкриваємо файл. Відкрити. Так, тут у нас змінена прошивка. 170 строчки. Повинно бути щось змінено. І тепер ми цю прошивку заливаємо у мікросхемку. Натискаємо Program. Yes. І пішло змінення даних у мікросхемі. Ну, ми там бачимо pin-тест. ОК, верифікація. Об'єм такий самий. Так, ну все. Дані в мікросхемку вже записані. Повернув мікросхемку назад. Знову приєднав MPPS 18. Відкрив програмку і спробував считати дані з блоку. Подав живлення. Ось тут все світиться. Тільки що зробив, ось 6 помилок як було, так вони є. І усі дані по машині. Так, ну що, отакі дії я сьогодні зробив. Тобто блок на зв'язок якби виходить, тобто він лишився справним. Тепер треба буде поїхати, приєднати цей блок до автомобілю і Подивитися, буде він у подальшому заводитися чи ні. Сподіваюся, що імобілайзер я відключив, тобто його вже в цьому блоку немає, і автівка повинна постійно заводитись, незалежно яким ключом ми її заводимо. Це вже буде не сьогодні, бо вже 10 година вечора, а машину треба зробити швидко. Тому зараз збираю всі свої манатки, їду додому. Ну, можливо, по дорозі завезу блок, щоб там його тестували. Сьогодні, завтра, півдня. Якщо все гаразд, тоді його знову склеюємо і все, і віддаємо власнику. Ну, скоріше за все, на цьому буду відео завершувати. Якщо щось піде не так, то обов'язково досніму відео. Кому сподобалось сьогоднішнє відео, ставимо пальці догори, підписуємось на канал. А я і далі буду намагатись показувати вам усе, що я роблю. Сьогодні вперше були випробування KESS. MPPS я вже користувався, вам показував раніше. І iProg також користувався. Так, ну все, на цьому все. Бувайте. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, по можливості буду відповідати на ваші запитання. На сьогодні все. Пока, бувайте, до нових зустрічей.